Наши банки 10 дней назад, конечно, не без нашего, не без моего ведома, оформили Украине очередной кредит 750 миллионов долларов. А «Газпром» тоже не без ведома российского руководства пошел на то, что помог Украине закачать необходимый газ в газовое хранилище со скидкой в 200, по-моему, 60 долларов за 1000 кубов. То есть мы сотрудничаем, помогаем Украине, нашим украинским партнерам, нашим друзьям.
Президент Російської Федерації Володимир Путін зробив сенсаційну заяву, яку у першу годину коментували як те, що Росія змінює свої підходи до України. Став більш дешевим газ для нашої країни. Росія ухвалила таке рішення, і всі почали говорити про те, що насправді це пов'язано із тим, що Росія робить останні спроби зупинити Україну у її європейській інтеграції. Навіть готова піти на такі серйозні поступки. Однак, коли почали розбиратися, що ж дійсно відбулося, виявилося, що не варто було сміятися, а краще заплакати. Тому що реальним покупцем дешевого російського газу виявилися структури, наближені до відомого олігарха Дмитра Фірташа, який упродовж останніх років був головним газотрейдером, посередником на українському ринку і був щільно пов'язаний поруч із своїми політичними і підприємницькими соратниками і структурами російського «Газпрому». Нагадаю, що саме фірма «Росукренерго», керована Дмитром Фірташем і пов'язана з ним, була головним постачальником газу у два президентства Леоніда Кучми і Віктора Ющенка. Два президента, які створили на шиї України справжній енергетичний зашморг, з який продовжує теліпатися, може, вже більш в послабленому вигляді і в часи президентства Віктора Януковича. І треба сказати, що цей немов би дешевий газ продемонстрував, які саме олігархічні групи є російськими фаворитами на українському ринку, і що саме Росія має на увазі під знижкою на ціну свого газу, що вона як працювала із лояльними для себе, я б сказав, васальними структурами в Україні, так і продовжує працювати. Ми поговоримо про це з нашими співрозмовниками, російським політологом Андрієм Окарою і українським економічним експертом Борисом Кушніруком.